Всім привіт! Я Клавдія, практикуючий психолог. Хотіла поговорити з вами на тему відносин. Я дуже багато спілкуюся з жінками по роботі, з відносинами, і дуже багато приходить до мене зранених жінок, які дуже неуспішно закінчили відносини, дуже болісно. Часто це були аб'юзивні відносини. І скажу вам чесно, жінка настільки зранена, що вона не хоче далі впускати в своє життя чоловіків. Настільки зранена її душа, її емоції, що абсолютно вона вважає неможливим будь-які відносини на довгий, довгий час. І часто ще інша сторона підстрікає таких жінок, що куди ж ти підеш в інші відносини, і ти зробиш ті самі помилки. І тут я хочу сказати, якщо жінка дійсно йде в відносини в інші, вона дійсно може повторити ті самі помилки. Але коли ми працюємо з такою клієнткою і пропрацьовуємо всі сценарії, то та людина вже зовсім іншими очима бачить світ, бачить чоловіків, бачить відносини. І в неї є гарні шанси не повторювати більше помилок. З повагою чекаю вас на зустрічах і вважаю, що психологія в цьому випадку і звернення до психолога – це любов до себе. Любов, коли ти можеш розпізнати свої вади, вивчити уроки і жити нормально.